Язик булавки до щоки, оце прям топ. Турнікет на локоть, на коліно, навіть таке бачив. Тут ціна життя. Осколочна в голову було поранення у людини. Три чоловіки піднімають руку, і третій просто так виселяти, вивозити на репарації, на відновлення. І багато роботи в країні є.
Скажіть, звідки ти?
Севастополь. А таке на потязі, там, типу, один кордон вони поставили. Вони особливо, до речі, питання задавали. Куди їдеш? Я кажу, в Київ на навчання, все. У нас всі документи були. А наші вже, до речі, довго допитували. Ну, це якби правильно, тому що виїжджали різні люди, скажімо так. Я виїжджав 9 травня. Мене спочатку не хотіли російські погранці випускати, потім наші, потім прийшли СБУшники, тому що вони дивувались і казали, куди ти їдеш? Я кажу, та їду на війну. А вони, навіщо? Чому 9 травня? Я кажу, ну не хочу я це бачити в своєму місті, що відбувається. От, мене довго випускали, але я виїхав. Виїхав і через 2-3 тижні якраз пішов в Азов. Я тоді працював в тролейбусному депо, я пам'ятаю, що у нас саме депо знаходилось біля військової частини. І ми приїжджали міняти інструменти, і я підіймаюся і бачу військових снайперів в російській формі, які лежать по периметру нашої частини. І я такий, ого. А в новинах там невідомі солдати і тому подібне. Ну і далі почалось блокування частин, розкручування людей. Це ж все відбувалось дуже довго. Тобто ця пропаганда, вона роками, роками в Криму йшла. Російські партії, там, русські всякі пробіжки, постійно якась така тема, ну, розказувалась. І тому воно і сталося, тому що це треба було душити ще на початку. Тоді б нічого цього не було. Є українці, і навіть мені на всякі збори багато людей перечисляють гроші через, ну, той же самий біткоін, щоб їх не відслідковували. В основному вся нечисть в Севастополі ватна. Якщо брати по Криму, ніхто там покращень не помітив, і дуже багато людей. Більшість людей, вони такі там амьобні. Тобто їм сказали, вони Росія, вони Росія. Їм сказали, вони Україна, вони Україна. Тому саме активних вони вже закінчились. А люди, які чекали, допомагали, такі ще є. І вони, до речі, дуже багато допомагають.
Виселяти, вивозити на репарації, на відновлення. І багато роботи в країні є після їхнього, скажімо так, приходу. Тому вистачить. А я потім взагалі не планую щось, якось там такі великі плани. Планую купити бусик, зробити дом на колесах і поїздити по світу. Ну, обов'язково в Криму побувати, поучаствувати в звільненні його. Це от обов'язково. Де би не був наш бат, але в Крим, я по-любому думаю, ми зайдемо. Обов'язково Фіолент. Це прям обов'язково. Все ЮБК в цілому дуже класно можна об'їздити. Ну і на Айпетрі. Це самі класні міста, вони є. Просто головне, щоб люди планували не відпустку, а планували допомогу армії. Людським ресурсом, фінансовим, моральною допомогою. Але без цього, ну, не буде ніяких перемог, не буде ніяких контрнаступів, поки всі не будуть працювати на це. Тому люди, які планують відпустку, хай лише планують, як задонатити на ЗСУ, як комусь допомогти і підтримати. Я займався пауерліфтингом, тренуванням, майстер спорту міжнародного класу по жиму лежачи. В центрі Києва на роботі ми підробляли інкасації. От. Я був на сміні зранку, поїхав додому, 7 годин добрався до Ірпеня, потім вивіз дружину і повернувся в Київ вже на війну. Ну, в 14-му, 14-15 років я був в полк Азов. З самого початку його. Ну, перше, це звільнення Маріуполя, потім звільнення Мар'їнки, потім Іловайська операція, потім Широкіно. Ну, стало більше артилерії, авіація додавалася. В цілому війна, що тоді, що зараз була, вона не закінчувалася. Я старший навідник АГС.
Controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody.
Ну, і медик, і АГСник, і все. Все разом. Ну, перша наша операція була тоді я злітав як медик бойовий. По пораненням в основному були 300, їх було дуже багато. Були переломи, відкриті, закриті, якісь, ну, сильні контузії, хто вже прям тяжко було. Евакуація приходила на той час на пікапах. Під обстрілом СПГ, ПТУРов, кулеметів, всього.
Выход.
Не, выхода не видно, но летит где-то над нами.
Осколочна в голову було поранення у людини. Вона була без свідомості, він був дуже великий, там, мені здавалось, метр 90 точно в ньому було, і кілограм за 100 з чимось. Складнощі була в тому, що я не знав, як його транспортувати, тому що якщо б я поїхав з позицій, наші хлопці лишились би без медика. Тому ми його обережно поклали в пікап і відправили вже на медевак. А ніякої допомоги вже не було. Я розумів, що я не зможу йому зробити в тих умовах нічого кращого, ніж просто нормального транспортування. Тобто я зустрів хлопців, які йшли з передніх позицій в селі. Я їх зустрів, достав ноші, ми поклали його на ноші, донесли до пікапа, я сказав воділу, щоб їхав обережно. На цьому все. Тому що в ньому стирчав дуже великий осколок в голові, і чіпати його було не саме мудре рішення. До речі, людина б тоді вижила. Це мені дуже порадувало. Бойовий медик – це просто та ж сама частина групи людей військових, він виконує всі ті ж військові завдання, він ходить на позиції, він чергує. Просто в нього більше опиту, більше знань і плюс є з собою більше медичних інструментів. Тобто я можу робити і крикотомію, і декомпресійну голку поставити, те, що по протоколам наші бійці не роблять. А так все, всю ту ж роботу я виконую. У нас залітають хлопці на підвал, а підвал, ну, метра 2 на 2. Я один медик, їх 7 людей. Я кажу, кого нудить? Три чоловіки піднімають руку, і третій просто так на пол. Я смотрю, а у мене всього 3 ампули одностороннього. Я починаю одному вкалувати, другому, і тут же прилітає пікап. Ще приходять контужені, ми їх поклали в пікап просто штабелями. Сказали, тримайтесь, типу, бо можете вилетіти. Бо я коли залітав в село, вилетів з пікапа, але на одній нозі повіз. От, ну і все, і відправили їх. Все, що неякісне, анклюзіонки, петіни, турнікети китайські, турецькі, люди просто будуть помирати. І все. Тут ціна життя. До речі, я навіть бачив, у нас прийшов поранений на підвал, десь він заблукав, в третю ночі він прийшов, в нього накладений турнікет був якийсь турецький. Там мені був інший медик зі мною поруч, він сказав, як він називається. Я йому спокійно два пальці засунув під турнікет. Тобто ти розумієш, що він не працював зовні, ну, повністю.
Я перший раз в житті такий турнікет бачив. Тобто, якщо б в нього була реальна критична кровотеча, він би просто витяг. Дуже важливо користуватись перевіреними турнікетами, які є сертифіковані, тому що це життя. Тобто, я розумію благородство людей, які хочуть зробити їх і подешевше, і щоб вони всім достались. Але краще нормальний турнікет, який врятує життя, чим 10, але вони не врятують жодного. Тому це дуже важливо. Так, і для своїх проводив, і для мінометки. От, треба там, може, хтось ще по ньому питав. Да, коли є вільний час в нас, у нас нема такого, що ми вільний час штиняємось по вулицям, нічого не робимо. В нас ми або відпочиваємо офіційну відпустку, або воюємо, або тренуємось. Іншого у нас в бригаді немає. Це, скоріше все, виняток із правил. Більшість людей розуміють, що ці навики їх треба постійно повторювати. Банально, вони пройшли заново цей курс, вони вже проходили багато разів. Але коли ти його заново пройшов, заново накидав турнікет і все згадав, всім буде на користь це. І мало людей, хто прям каже, да я все знаю, дуже прям майже не зустрічав. Не знаю, перевестись на іншу посаду. <laughs> Ну як це? Ну, тут або людина розуміє, що вона зможе це проходити, зможе це робити. От. По-перше, зупинитись, подихати, пару вдохів довгих і все, ти усвідомлюєш, що ситуація зупинилась, нічого прям такого немає, і все, і ти продовжуєш далі працювати. Тобто паніка є в кожної людини. Ну, це війна, це загроза життю, і це нормально. Не бояться тільки мертві. Тому зупинитись, подихати і продовжувати далі. Зазвичай це допомагає. В плані цих стресових ситуацій на війні мені якось комфортно. Психіка швидко адаптується, і я розумію, що це треба допомагати, треба щось робити. Нема такого, що кров або там щось ще. Ти... Кров і кров. Вона є. В моєму випадку ні. Ну, це тяжко, просто треба розуміти, це війна і твоє рішення в той час, воно все одно буде вірне. Тобто, як ти питався зробити, в тебе є багато обставин, які не впливали на тебе. Тому про це, переживати можна, але треба йти далі. Тобто, якщо людина це зламає, вона вже не зможе допомагати далі. Якщо людина це переживає, вона розуміє, що наступному я вже не зроблю там ту помилку, або зроблю ще краще. От. Тому просто продовжувати далі боротись.
Під обстрілами ми залітали в село, коли там вже було багато трьохсотих, медиків там, на жаль, на той час не було, і нам прям під обстрілами ми залетіли, поклали опять-таки трьохсотих. І був момент, коли, да, позиції прострілювались, але я просто не міг до них підійти. Я залетів в підвал, просто все собі підготував, знаючи, що зараз з наших позицій пойдуть трьохсоті, тому що, ну, дуже був плотний вогонь. І я вже просто очікував. Тобто прям так, щоб прориватись туди ще поки мені щастило. А, язик булавки до щоки, оце прям топ. Турнікет на локоть, на коліно, навіть таке бачив. А медикам, правда, фізо, підтягуйте фізо. Бо бігати, копати, все, якщо ви будете бойовим медиком, вам прийдеться робити все. Тому підтягуйте фізо.